Одна українська гривня, перевіряємо склад по проханню підписнику. Спочатку не зачухуємо, просто стріляємо. Сірий показує. Спочатку просто показуємо аналіз, що зараз покаже прибор. Цей прибор коштує дванадцять тисяч доларів. Показує дев'яносто сім відсотків купрум, бачите? Трошки цинку і нікелю є. дев'яносто сім відсотків. Тепер беремо і зачухуємо його. дев'яносто сім відсотків. Ну, Володимира Великого ми, як правило, не трогаємо українських діячів, ми е, гривню спилюємо. Спиляли. Болгарочку Дніпром обов'язково. По-другому аналіз не виходить. Так. <laughs> Самому смішно, якщо чесно. Так. Тепер дивіться далі. Дивимося так, щоб пальці не... І тепер, коли щуха не дивимося. Так, дев'яносто сім. Ну так і є, бачите, тобто це бронза. Так, так, грубо кажучи. Да, бачите, дев'яносто сім відсотків. Такий прибор бере легкі метали ще. Він в продажі, це Spectro три, надійний, класний апарат. Кому цікава тема кольорових та дорогоцінних металів, підписуйтесь на канал.